Не лише закінчити війну, а й унеможливити повторне вторгнення.
Ломане додому дірку українського громадянського суспільства Рома Ратушний, я щасливий, що це мій.
У Хмельницькому громадянська мережа «Опора» презентувала маніфест сталого миру «Світ після нашої перемоги».
На жаль, вони не коштують навіть того.
У документі ідеї, що допоможуть Україні й світу уникнути нової хвилі російської агресії.
Коли люди проговорюються і кажуть, це було ще до війни чи ще двадцять другого.
Прямий запит людей з фронту, які саме зараз воюють і які хочуть зробити абсолютно все, щоб їх діти ніколи в житті не воювали. А друга причина – це те, що у наших західних партнерів відсутня візія майбутньої перемоги і візія взагалі їх політики щодо Росії. Їх формула про те, що не дамо Україні виграти, а Росії програти, створює абсолютно величезний простір для маніпуляцій, нічого не роблення.
Поранили нашого друга, хлопця молодого в оцю російську ненависть бут.
Один із пунктів маніфесту – отримання Україною гарантій безпеки. Для цього потрібно змінити устрій країни-агресорки. Щоб очистити вже промиті мізки росіян від прагнень до імперіалізму, треба застосовувати жорсткі санкції, вважають автори документа.
І я третє покоління з моєї сім'ї, хто змушений був піти на досить довго жити. Я пам'ятаю Совєтський Союз.
Для цього хочуть залучати міжнародну спільноту.
І на сьогодні ми маємо
Стратегічно ми повинні стати членом НАТО, але щоб загроза зі Сходу, яка вже кількасот років руйнує Україну, зникла, нам потрібно, щоб зникла Росія як імперія. І ці тези, які ми вербалізуємо, про них західний цивілізований світ, який нам допомагає в нашій боротьбі, ще боїться навіть подумати.
Маніфест вже презентували на міжнародній арені, і якщо перший показ партнери не сприйняли серйозно, то тепер його розглядають як дієвий документ.
Коли ми його презентували в Мюнхені в лютому цього року на безпековій конференції, це був шок. Це ваші фантазії, ви травмовані, ви радикальні, класичне відношення до українців. Вже зараз тільки закінчилась Варшавська безпекова конференція, там вже прийшла стадія торгу. Ну, це, мабуть, трохи забагато, але це давайте проговорювати.
Надати розголосу і нарешті притягнути до відповідальності. Росія має понести покарання за усі злочини – воєнні, проти людяності та геноцид. Відшкодувати збитки за втрачене майно і зруйноване життя сотень тисяч українців. Ще один пункт маніфесту.
Для того, щоб засудити Росію за всі ці злочини, необхідно рухатись паралельними шляхами. Шляхом роботи в Міжнародному кримінальному суді і шляхом створення міжнародного спеціального трибуналу, який е, змусить росіян, принаймні, е, зробить вироки для того, щоб в майбутньому можна було росіян переслідувати.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.